Виконуємо номер чотириста шістдесят п'ять із підручника Геометрія сім та номер тридцять дев'ять крапка три із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Накресліть трикутник Д М Н та знай-, та його зовнішній кут при вершині Д. Зовнішнім кутом трикутника називають кут, суміжний з кутом цього трикутника. А два кути називають суміжними, якщо у них одна сторона спільна, а дві інші є доповняльними променями. Я накресла трикутник Д М Н і зовнішній кут М Д Б при вершині Д нашого трикутника. У наших кутів одна сторона спільна, а дві інші є доповняльними променями. Тому запишемо, що кут М Д Б зовнішній кут при вершині Д трикутника Д М Н. Номер чотириста шістдесят п'ять із підручника Геометрія сім та номер тридцять дев'ять крапка три із підручника Математика сім виконано.